Це діти з порушенням опорно-рухового апарату, хронічне захворювання, що обмежують їх фізичну активність. Друге – порушення інтелектуального розвитку, легкий, середній або глибокий ступінь інтелектуальних порушень, розлади розвитку, наприклад, затримка психічного розвитку. Третє – порушення сенсорних функцій. Діти з порушенням зору, сліпі, зла, слабозорі, діти з порушенням слуху, глухі, слабочуючі, розлади спектра аутизму. П'яте. Порушення мовлення. Системні мовленеві порушення, наприклад, алалія, дислексія, дисграфія. Мене інклюзивна освіта забезпечує таким дітям рівні можливості доступу до якісного навчання у закладах разом з іншими дітьми. Для цього створюються індивідуальні навчальні плани, корекційні програми, використовуються. А потім ми е, е, розділимося на е, дві групи, а я буду третій ритм. І будемо е, одночасно з вами плескати. Так, перша вправа робимо усі разом. Так? Дивіться. Ще раз. Продовжуємо. Продовжуємо. Молодці. А зараз за моїм жестом, зараз за моїм жестом ми зупинимося. Раз, два, раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Тепер ми ділимося праворуч, ліворуч. Перший ритм. Добре.
Один.
Продовжуємо.
Мы второй, да?
Два. Раз. Раз, два. Продовжуємо.
Чи вперед?
О, так, Фаїна Миколаївна, можете попробувати.
Дощик, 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 капка, Кап, кап, діточок своїх мочити. Кап, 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 кап. Чуєш, сонечко іде, нам тепло своє дає. Тут, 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 тут.
Дощик, дощику, іди,
Там, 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 там,
тепле сонечко прийди.
Так, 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 так,
Так, так, так, так, так, так, так, так. Апельсини, мандарини, та мигдалю, та мигдаль, не ростуть у соснах, не ростуть на соснах, дуже жаль, дуже жаль. Два рази. Апельсини, мандарини, та мигдаль, та мигдаль, не ростуть на соснах, не ростуть на соснах, дуже жаль, дуже жаль. Три рази. Апельсини, мандарини, та мигдаль, та мигдаль, не ростуть на соснах, не ростуть на соснах, дуже жаль, дуже жаль. А тепер граємо на своєму тілі, да? Дивіться, так, як ми... Нельзя сейчас. Так, диві- дивимося. Апельсини, мандарини, та мигдаль, та мигдаль, не ростуть на соснах, не ростуть на соснах, дуже жаль, дуже жаль. Ми молодці.
Ой, не, ну это сложно, Татьяна Вячеславовна. Не делите нас,
А тепер дивіться, як я вчила. Перше, перший елемент, перший.
Нормально.